Привіт! Про переваги нашого готелю в Ріміні. Перевага перша. Дуже близько до моря. Вийшов з готелю, пройшов п'ятдесят метрів, ти вже на березі моря. Перейшов дорогу, ти вже на березі моря. Це велика перевага. Далі, він знаходиться в місті, там, де сконцентровано багато готелів, а це означає, що це е, досить розвинена інфраструктура. Дуже багато міні-маркетів, магазинів, ресторанів на вибір, все що завгодно. До речі, то, що стосується сніданку. Сніданки з сьомої тридцяти до десятої тридцяти, і немає такого, щоб людина вийшла пізніше, наприклад, перед закриттям ресторану, і не знайшла чогось. Як подали, наприклад, о сьомій тридцять ось ці, оцей асортимент, він залишається до кінця сніданку, його цілий час оновлюють. А усі кімнати досить великі, усі кімнати, майже усі кімнати мають балкони, посидіти ввечері, подихати повітрям, з бокалом вина, поспілкуватися і так далі, все це є. Дуже важливо, у них нова система кондиціонерів. Вона центральна, але вона новенька, працює так, щоб вночі можна просто замерзнути. Справді, можна замерзнути, да? Тому в спеку ця система працює просто супер. Крім того, е- обслуговування, да? Прибиральниці кожен день прибирають. На рецепції дуже привітні дівчини і хлопці. Спілкуються декількома мовами. Ну, я скажу так, готель, скажімо так, за ту ціну, яку пропонується, я вважаю, що це найкращий варіант.